На Канівщині розпочалися жнива. На фоні сучасної техніки жителька Мошен Катерина Лось пригадує, як розпочиналися зажинки у її дитинстві. Тоді, говорить, її у поле брали з собою бабуся.
Вона й показувала, як це треба у пучку брати, як це нагинатися та тим серпом, щоб не виривалося, о, чи то жито, чи пшениця, а було в пуч. Та оцю пучечку й поклав. Та так ото стільки тих пучечок треба, щоб вийшов отой сніп.
Біля ще не скошеної пшениці розкладені традиційні атрибути – хліб із торішнього врожаю та громова свічка, аби вберегти поле від негоди, пояснює пані Катерина. Потому вже жниварі із косами та серпами бралися до роботи. Свою молодість пригадує пан Микола з Катеринополя, розповідає, косити його навчив батько.
Дивіться, який стоїть валок. У їх валок з ребками не такий лежить, як у мене, подивіться. Це все воно з практикою. Ми косили сіна в березі, косили е, пшениці, просо раніше сіяли. І щоб оце був такий валок, треба почати косити, а тоді його збивати ногами.
Перший сніп збирають вручну, перев'язують у традиційний спосіб – перевеслом.
І вже коли ізжали, накосили, зготовили цього святкового снопа першого, поставили його, то треба було його підперезати червоною стрічкою. І це повинна була робити тільки незаміжня дівчина.
Цей перший сніп, розповідає пані Катерина, заносили до хати і ставили на покуті, а пшеницею з нього починали засівати поля восени. Після історичних майстер-класів на полях стартує справжня жнивна кампанія. Комбайнер Петро Кучменко розповідає, вперше у поле вийшов на тракторі «Нива» п'ятдесят років тому.
Техніку люблю. Що люблю, щоб воно, ну як, приносити людям користь якусь, щоб вони для цього, для цього ми й живемо.
Цьогоріч, розповідає керівник агропідприємства Олександр Воскобойнік, прогнози на врожай мають хороші.
Ми собі завжди ставимо амбітні плани, але по цьому році, по тим погодним умовам, які склалися, ви знаєте, в нас травень був взагалі без опадів, дещо підпалило нам пшениці. Але старт доволі непоганий, тому що шість і шість – шість і вісім ми збираємо. Якщо ми щороку збираємо сім тонн, то десь не дотягуємо триста-чотириста кілограмів, але ми ще тільки вчора почали.
Пшениця, розповідає пан Олександр, другого-третього класу, тобто з високими хлібопекарськими якостями, не фуражна. Це означає, що ціна на хліб не зростатиме. Перестрахувалися аграрії через нестабільну ситуацію з зерновою угодою, говорить обласний голова Ігор Табурець.
Досить багато агропідприємств добудували додаткові зерносховища. Загальна кількість добудованих зерносховищ у нас під, під сто тисяч тонн, що теж дає міцність для того, щоб було де зберігати до моменту, в тому числі експорту зернової продукції. І також додатково пропрацьовані заздалегідь і логістичні шляхи, які, на жаль, з огляду на позицію рашистів, будуть в основному здійснюватись через західні кордони.
Загалом, за словами Ігоря Табурця, середній валовий збір зернобобових більше, ніж у минулому році. За два тижні від старту жнив вже обробили дев'ять з половиною тисяч гектарів. Зібрали п'ятдесят один центнер з гектара, а торік було близько сорока восьми. Марія Гаврилян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.